Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачну закуску з лавашу. А все з дуже простих інгредієнтів та виходить неймовірно смачно. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що нам знадобиться, це ковбаса. Я її натираю на великій терці. Перекладаю її у інший посуд та після чого натираю сир. До речі, для приготування цієї закуски нам знадобиться два лавашу. Перший лаваш я спочатку змащую майонезом, все розподіляю, вкладаю на одну половину ковбасу, а на іншу сир. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. А в мене на каналі є безліч новорічних рецептів, тому раджу вам подивитись їх. Також замість ковбаси ви можете взяти відварене курине філе, але головне це його дрібнесенько порізати. Поверх начинки я вкладаю ще один лаваш, змащую його майонезом та викладаю моркву по-корейськи. Та також нам знадобляться листя салату. Перед цим я їх помила та просушила. Насправді в мене в родині називають його рулет з лавашу. Та готується він кожне свято, але з різними начинками я вирішила зробити щось новеньке. Тепер все обережно завертаю та виходить ось такий рулетик. Можна дати йому трішки насичитись, а після чого нарізати. Або нарізати раніше. Рекомендую вам цей рулетик, вам точно сподобається. А я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!